Коротенько пройшло десь годинки півтори-дві з того часу, як я почав маринувати баранчика на шашлик. І ось ми вже знаходимося на природі. І тут буде декілька страв. Раз це цей шашличок, який маринувався, і два шурпа. До шматків там кісточок баранчика додали трошечки бройлера домашнього, жовтенького, гарного. Зараз ця вся штука кипітиме хвилин сорок, може більше. Потім вже почнемо додавати туди інші інгредієнти. Шашлик будемо готувати паралельно. Отака природа, отака краса. Так, час зняти пінку. Друзі, поки знімав пінку, мало не пропустив таку красу. Ну, на моїй камері воно не так гарно, але захід сонця. Не видно, журавлі летять. Більше сотні, величезний ключ. Яка ж пісня. І поки там булькає, тут шкварчить. А в нас легесенький столичок. Так, друзі, після закипання сорок хвилин булькало. Додали моркву і додаємо цибулю. Дві морквинки, а цибулинки три великі на цей казан. Цибулі чим більше, тим краще в шурпі.
Так, и сейчас я побыстренько.
Друзі, час перчику. Оце веселе булькотіння. Практично всі інгредієнти додані, крім помідорів. Помідори трошечки згодом. Значить, вирішили розпалити трошечки збоку ще багаття для того, щоб посмажити шашлик, бо, як бачите, вже темно на дворі, дуже швидко закінчується день. А хочеться ж все встигнути спробувати сьогодні. Так, друзі, булькає гарно. Додаємо помідори.
Це вже останній інгредієнт, крім приправ. Приправи будуть додаватися в самому кінці. Зараз помідори і також буде булькати хвилин п'ятнадцять-двадцять, може й більше. Бо вже картоплі наїлися, їсти не хочеться. Буває таке в нас частенько з другом. А ще ж треба м'яска посмажити. Густенько. Як каже Мосик, аби м'яска більше. А так то непогано, густенько. Ну, це на двох.
Забув ще про картоплю, кажу, що останнє буде.
А, картоплі тут іще нема.
Ну, да.
Оу.
Картоплю ми вже буквально за п'ятнадцять минут до двадцять до кінця.
Окей.
Як воно будемо дивитися, як воно хорошо перебулькає вже, що прям, поняв, помідори розійдуться все.
Угу.
Туди будемо отсчет вести і додамо картопельку.
Угу.
І при, ну, потім вже після там той приправ. Ну все, Вікторович.
Угу. Так, ну, реберце бараняче гарне, але важкувато надівається воно на шампур. Ну нічого. Нічого. Пістолеточок такий. Антрикотик.
Нежні, вони. Решоточка, Віктор.
Ну, оце тобі на, наїлися. Перегралася концепція. Буде не шампур, а така от решіточка. Цибулькою чистимо решіточку. От такий ось лайфхак. Так, ну а тепер жирок капає і горить. Усе палає. Друзі, трошечки капає жирочок і загорається все. Ми гасимо сіллю. І знову жирочок капає, і знову все загорається. Ну нічого. Я думаю, ми доб'ємося свого. Отака от штука.
Може водички побризкати?
<laughs> Все, костер потух.
Тепер хто, значить, досмажиться. Отакий от баранчик. Будемо куштувати. Шашличок. Під чачу. Домашнє. М. Ліється як патока. Друзі, гляньте, яка густесенька.
Та воно і так.
Додаємо картопельку. Мабуть, з іншого боку <laughs> треба було знімати, щоб бачити, як картопелька падає в казан, а не дно мисочки. Гляньте, густенька. Цибулька розійшлася, морква розійшлася, перчик розійшовся. Зараз хвилин десять-п'ятнадцять додаємо спеції. Кипить засильно, треба трошки спокійніше, але вже як є. Не на газу.
Та я думаю, треба спеції додати.
Додаємо спеції. А, як перчик зайшов. І приправки. Я не солив, мабуть.
Я ж підсолював трохи був.
Підсолю.
Хвата?
Та поки так, досолимо пізніше.
Трошки.
Ей, ей, для аромату перчика.
Трошки хмельки.
Хмелі сунелі. І АТБшна приправа до шашлику. Чотири години варилася ця шурпа. То щось менше, менше.
Я думав, ти по часу кажеш менше.
Не, не, все, все, все.
Мені щось м'ясо не попало.
Отака шурпичка, друзі. Це третя страва з барана за сьогодні.
Ага.
Тут уже браконьєри охотились на лебедів, блядь, з лодкою двома спінінгами. Тут пиздець, думаю.
Хорош, хорош. Тут за двушечку.
Я всегда таких ловлю.
Оце хоч раз Масик рибу зловив нормально. Хорош. Хорош, друзі. Хорош. Гляньте. Ох. Хорош, два плюс.
Блін, ах, схавала просто в лід.
Ковтнула, да?
Да.
А ну покажи. Я не бачу. О, да, да. Весь жирчик в роті. Закінчилася рибалочка. Результати її зараз будуть очевидними. Ну, насправді, для мене це була слабенька рибалка, в тому сенсі, що я зловив тільки одну щучку. Невеличку її відпустив. У мого друга рибалка набагато краще. Він впіймав тринадцять щук. Він ще там клювання рахував. Ну, людина така. От. І зараз зважимо, що, які результати. Ось отакий ось дядя. Ха-ха. Кіло сімсот дев'яносто. Досить непоганий результат. У воді здавалося більше. Кіло шістсот тридцять. Ну, це ж з врахуванням усієї риби, яка всередині знаходиться цієї щучки, бо вона зараз активно харчується. Така от погода, така природа. Дуже гарно. А насправді зранку було прохолодніше і не так сонячно. Але зараз гарно, на дванадцяте жовтня дуже гарно. А ще ми вирішили заїхати в ліс, подивитися, чи є в лісі гриби.
Це завжди казково. Правда, темно вже. Ну, нічого, півгодинки погуляємо, подивимося.